Доброго дня! Що на вас чекає? Хто на найманій праці? Хто в пошуку роботи? Хто в бізнесі? І загальна порада. Покращиться ситуація відносно благополуччя і достатку загалом на вашій роботі, хто на найманій праці. Певний період був період безрезультативний для вас, не могли покращити ситуацію, тобто підвищення заробітної плати або досягнення саме підвищення статусу. Всі ваші плани, ваші бажання відносно вашої роботи здійсняться. Хто в пошуку роботи? Тривалий час дуже важко отримати шанс, можливість, ну тому що є конкуренція. Повільно відбувається саме по відношенню до пошуку. Поки що на даний момент говорити про результат. Ви отримаєте шанс, можливість в найближчий час. Кого в бізнесі, нове починання, нове направлення, шанс отримаєте. Ну, якщо ви чоловік, то жінка допоможе вам по відношенню до нового починання. Ну, якщо ви жінка, то у вашому оточенні є чоловік, який спостерігає за вами. У вас власний бізнес, але є людина, конкурент, але доброзичливо проявляється ваш бік. У нього є свої власні скриті мотиви по відношенню до вас. Він конкурент для вас. Він бажає отримати певну інформацію по відношенню до вашого бізнесу. Тому і бажає зблизитися, знаходитись саме в дружніх стосунках з вами, ну, тому що він зацікавлений отримати певну інформацію від вас. Тому звертайте на це увагу. От по відношенню до нового починання, нового направлення, нового виду діяльності ви отримаєте шанс, можливість. На даний момент скажу так, щоб ви зразу досягнули того, чого бажаєте, ні. Або ви не впевнено по відношенню до нового починання, тобто, можливо, недостатньо ресурсу фінансового, або не маєте інформації. Ви отримаєте допомогу, ви отримаєте підтримку і отримаєте підказку, інформацію, той пазл, якого вам не вистачає, щоб впевнено рухатись до цілі, до результату. Порада для вас. Не потрібно сидіти й думати.
А потрібно діяти по ситуації. Ви досягнете того, що бажаєте, коли будете діяти. Навіть якщо не вистачає ресурсу, не вистачає інформації, не вистачає знань в процесі, з'явиться людина, отримаєте інформацію, підказку, допомогу відносно фінансового ресурсу, знайдете вихід з тієї чи іншої ситуації. Потрібно діяти, щоб не відбувалося. Хто в пошуку роботи, продовжуйте пошук. Хто в пошуку, рівновага, баланс. Активно проявляйтесь по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Не пасуйте, незважаючи на те, якщо ви й не маєте на даний момент шансу можливості, але ситуація зміниться в вашому житті і ви отримаєте в подальшому. Поки що не зливайтеся ресурсно по відношенню до негативних результатів, те, що ви не досягаєте. Витрати фінансові значні, ви бажаєте покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку, тому що потрібно вирішувати питання. На даний момент не маєте шансу можливості, говорять, рівновага, баланс, емоційний шанс ви отримаєте.